Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів залишається зіграти лише три матчі. На наступному тижні повторні півфінали, ну а в останній день весни, 31 травня, власне фінал, матч за титул. Ну а на цьому тижні відбулися перші півфінальні поєдинки. Нагадаю, Барселона грала проти Інтера, а Арсенал проти Парі Сен-Жермен. Головне питання, чи вдалося котрійсь з команд зробити серйозну заявку щодо виходу у фінал? Стартуємо з Лондону. Арсенал проти Парі Сен-Жермена. Для ПСЖ справжня прем'єр-ліга в цій лізі чемпіонів, оскільки з усіма чотирма англійськими командами, які виступали в цьому розіграші Ліги чемпіонів, ПСЖ зустрічалися. З Арсеналом уже вдруге, оскільки, нагадаю, в етапі ліги ці команди грали між собою, і тоді каноніри вдома виграли 2-0 завдяки голам ще в першому таймі. Але цього разу мало бути все по-іншому. По-перше, був запланований матч-відповідь, а по-друге, вже на четвертій хвилині забивають парижани. Швидка атака від ПСЖ, дві помилки від оборони Арсеналу спочатку залишили неприкритим на фланзі грузина Квічу Кварацхелі. Він прийняв м'яч, увірвався в карни і відпасував на лінії штрафної. Звідки неприкритий Усман Дембеле з лівої пробиває в один дотик і м'яч від дальньої стійки опиняється в воротах. Ось так подвійна помилка від оборони Арсенала в одній атаці від ПСЖ. 0-1 на четвертій хвилині. До речі, вперше в цій лізі чемпіонів в домашньому матчі Арсенал опинився в ролі наздоганяючого. Можливо, це, а можливо щось інше вплинуло на Арсенал, але по суті в першому таймі реальних нагод відігратися у них майже не було. Лише на 45-й хвилині бразилець Мартінеллі отримує розрізну передачу від партнера, пробиває в дальній кут, але голкіпер ПСЖ Доннарумма на місці. Ще до цього Арсенал міг пропустити й другий, так на 26-й знову не прикритий Квіча Кварацхелія, пробиває цього разу уже сам грузин, але голкіпер Арсенала на місці. Також Давід Рая рятує свою команду на 30-й хвилині після удару Дезіре Дуе. 0-1 після першого тайму. На старті другого тайму з центра поля розводили каноніри, і було зрозуміло, що максимально хлопці налаштовані на атаку. Як наслідок, вже на другій хвилині забивають гол. Штрафний у Арсенала біля м'яча Деклан Райс, але цього разу Райс не пробивав, а зробив навісну передачу. І іспанець Мігель Меріно, вистрибнувши вище за всіх, забиває гол 1-1. Щоправда, у оборони ПСЖ відразу були претензії до арбітра. І дійсно, гол таки не зараховано. Мікроскопічний офсайд. Тим не менше, на 56-й Арсенал знову отримує класну нагоду. Лісандро Тросар з гострого кута пробивав, але Доннарумма на місці. Італійський голкіпер переводить м'яч на кутовий. У Парі Сен-Жермен в другому таймі взагалі жодного удару в ствір. Але якби це дивно не звучало, саме вони були ближчими до другого голу, ніж Арсенал до першого, оскільки дві класні атаки наприкінці матчу від парижан.
Так, на 84-й Бредлі Барколя хоч і під кутом, але все ж таки віч-навіч виходив з голкіпером Арсеналу. Пробив дальній кут, Рая вже не рятував свою команду, але м'яч буквально в кількох сантиметрах пролетів від дальньої стійки. А в наступній же атаці Гонсало Рамуш отримає передачу зі своєї половини поля та лупить з носка, але м'яч влучає в поперечину. В підсумку рахунок 0-1 остаточний. Парижани, звичайно ж, трішки фаворити щодо виходу у фінал, але різниця лише в один гол. Це один удар. І Арсенал, звичайно ж, може цей удар завдати. Вирушаємо до Іспанії на матч тамтешньої Барселони та міланського Інтера. І розпочнемо ми з пригадування. А пригадаємо ми те, що команди востаннє між собою грали у 2022 році. І тоді матч на полі Барси завершився в нічию 3-3. В тому поєдинку, до речі, дублем відзначився Роберт Левандовський. Цього ж вечора Роберт уже не грав, оскільки травмований, але і без нього Барселона забиває тричі. А матч, до речі, знову завершується феєричною нічиєю 3-3. Інтер до цього матчу підійшов, м'яко кажучи, в розібраному стані, оскільки три поспіль поразки. Ще 3 тижні тому Інтер претендував на все, а зараз може уже і нічого не здобути. Команда втратила першу сходинку в чемпіонаті Італії, прикро вилетіла з Кубка Італії, поступившись Мілану 0-3, ну і в Лізі чемпіонів, як то кажуть, все під питанням. І в цих трьох матчах Інтер не забив жодного голу. Але вже на 30-й секунді матчу проти Барселони Інтер не просто забиває, а забиває п'яткою. Дензел Думфріс прострілює з правого флангу, а Маркос Тюрам переправляє м'яч в ворота ударом п'яткою. Ось така естетика від команди, яка три матчі взагалі голу не могла забити. Більше того, на 21-й хвилині ще одна естетика від Інтера. Банальний кутовий, навісна подача, але відбувається скидка у воротарську, звідки Дензел Думфріс ударом ножицями переправляє м'яч в воротах. Оце так естетика. Незрозуміло, чим би матч завершився, якби, скажімо, Інтеру ну хоча б хвилин 10-15 вдалося ось цю перевагу в два голи відстояти, але вони відстояли лише 3 хвилини, оскільки на 24-й диво-гол забиває барселонський блондин Ламін Ямал. Прийняв м'яч далеченько від штрафної, і хоча перед ним була вся оборона Інтера, він її пройшов, закрутив в дальній кут, і м'яч від стійки залетів у ворота. 1-2. А на 38-й барселонський справжній гол. Довгенько катали м'яч в центрі поля, після чого різка закидка в штрафну, відбувається скидка вздовж воротарської, і Ферран Торрес вганяє м'яч в ворота. 2-2 після першого тайму. А в другому Дензел Думфріс, котрий пропустив аж півтора місяці через травму і котрий в першому таймі уже відзначився результативною передачею та одним голом, забиває ще разок. На 64-й кутовий у Інтера, Чалханоглу навішує, а Дюмфріс класно діє на другому поверсі. 2-3, знову Інтер попереду. Але цього разу інтеристи пролідирували лише одну хвилину. В наступній же атаці Барселона заробляє свій кутовий, і хоча голкіпер Інтера Ян Зомер роздавав настанови своїм захисникам, але саме від нього м'яч залетів у ворота.
Дані Ольмо замість навісної подачі зробив скидку на лінії штрафної, звідки потужно пробив Рафінья, м'яч влучив поперечину, вилетів в поле, але при цьому зустрівся саме з Яном Зомером. Таким чином, автогол від голкіпера 3-3. Барса продовжувала тиснути, каталонці намагалися вирвати перемогу і, зокрема, на 87-й хвилині знову дивогол міг забити блондин Ямал. Завдав незграбного удару, але м'яч якимось парашутиком таки полетів і влучив в поперечину. Щоправда, поперечина – це не гол. Загалом же ж команди, наколотивши 6 голів, переможця так і не виявили. Нічия 3-3. До речі, після матчу наставник Барси Хансі Флік, даючи інтерв'ю, пригадав півфінал Кубка Іспанії, коли вдома вони зіграли 4-4 проти Атлетико Мадрид. Але в повторному матчі здобули скромну перемогу 1-0 і не просто вийшли до фіналу, а нагадаю, що саме Барса в підсумку Кубок Короля і виграла. Тож, можливо, каталонці за таким самим сценарієм хочуть взяти і Лігу чемпіонів. Матчі відповіді уже на наступному тижні. Так, 6 травня між собою зіграють Інтер та Барселона, ну а на наступний день Парі Сен-Жермен проти Арсенала. За підсумком цих поєдинків ми, власне, і дізнаємось, хто в останній день весни в Мюнхені розіграє трофей. Обов'язково будемо оглядати повторні півфінали, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!